З чого потрібно почати оформлення спадщини? В першу чергу потрібно дізнатися, чи залишила людина заповіт. Зверніться, будь ласка, до будь-якого нотаріуса за свідоцтвом про смерть, вашим паспортом і з'ясуйте таку інформацію. Також ви у нотаріуса можете дізнатись, чи відкрита спадкова справа. Якщо, звернувшись до нотаріуса, ви встановили, що спадкова справа вже заведена, ви маєте звернутися лише до того нотаріуса, який вже завів спадкову справу. Це могли б бути ваші родичі, які подали перше, чим ви заяву. Тому ви звертаєтесь до нотаріуса, який вже веде цю спадкову справу. Зміна нотаріуса законом не передбачена. Для відкриття спадкової справи необхідно звернутися до нотаріуса з паспортом, кодом, свідоцтвом про смерть, підтвердженням родинних стосунків, а також заявою про прийняття спадщини. Якщо у вас зараз нема можливості особисто звернутися до нотаріуса, який відкрив спадкову справу, ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса на території України, засвідчити справжність підпису на заяві і відправити таку заяву поштою за місцем відкриття спадкової справи. Для тих спадкоємців, які зараз знаходяться за кордоном, потрібно знати, що для вас немає ніяких виключень. Протягом шести місяців ви маєте подати заяву на прийняття спадщини. А як це зробити? У вас є два варіанти вирішення цієї ситуації. Перший варіант – з'явитись до нотаріуса в тій країні, де ви знаходитесь зараз, і засвідчити справжність підпису на заяві прийняття спадщини. Другий варіант – звернутися до консульського відділу України в тій країні, де ви зараз знаходитесь. І в першому і другому варіанті я раджу вам заздалегідь звернутися до українського нотаріуса за зразком такої заяви, тому що іноземні нотаріуси не знають законодавства України. Якщо ви вчасно, в шестимісячний строк звернулись до нотаріуса, подали заяву на прийняття спадщини, відкрили спадкову справу, то законодавець вас не обмежує в часі щодо отримання свідоцтва про право на спадщину. Ви маєте право зібрати всі документи і після того, як ви їх зберете, звертатись до нотаріуса за видачі свідоцтва про право власності. Складання заповіту для багатьох громадян є можливістю заздалегідь потурбуватися про майбутнє своїх близьких та рідних людей, розпорядитися за життя майном на власний розсуд. І досить часто під час складання заповіту громадяни здійснюють найпоширеніших три помилки. Мене звати Вікторія Дерев'янко, я маю досвід роботи в юриспруденції більше двадцяти п'яти років, п'ятнадцять з них працюю приватним нотаріусом. Перш ніж ми продовжимо, перевір, чи підписався ти на мій YouTube канал. Підписались? Дякую, а ми продовжуємо. Першою помилкою є забути про спадкоємців, які мають право на обов'язкову частку. Наприклад, заповідаємо все майно дружині і забуваємо про малолітніх дітей, неповнолітніх та непрацездатних батьків, які є спадкоємцями першої черги і які закон забезпечує половину спадку від тої частини, яку б вони спадкували, якщо б заповіту не було. Відповідна частка спадкового майна дружині зменшується. Помилка номер два.
Забудьте про кредити. Якщо у вас є борги, пам'ятайте, ваші спадкоємці будуть спадкувати не лише майно, а й боргові зобов'язання. Сума боргу буде розподілятись між усіма спадкоємцями в межах успадкованої ними частки. І може вийти так, що нащадки залишаться не тільки без майна, а й ще матимуть додатковий головний біль. Не можна прийняти майно, а відмовитись від боргів. Або ви все приймаєте, або відмовляєтесь від усього. Ви маєте це пам'ятати. Третя найпоширеніша помилка – це складати заповіт на майно, яке вам не належить. Дуже часто громадяни, складаючи заповіт, впевнені, що у них є право власності на це майно, тому вказують його в заповіті. Наприклад, ордер на квартиру – це не є право власності. Необхідно отримати свідоцтво по праву власності, приватизувати цю квартиру. А також пам'ятайте, якщо в зареєстрованому шлюбі на ваше ім'я була куплена квартира, то ви не володієте квартирою повністю, а лише її половиною. Всі ці нюанси і моменти треба враховувати при укладанні заповіту. Друзі, і найголовнішою помилкою, яку ви можете зробити, може бути взагалі не складання вами заповіту. Щоб скласти заповіт, який буде зрозумілим, доступним і не оскаржуваним в майбутньому, зверніться, будь ласка, до фахівців. Щоб отримати консультацію щодо складання та посвідчення заповітів, договорів, спадкових договорів, договорів довічного утримання або надання юридично-правової оцінки вашим документам, пишіть мені особисто в Інстаграм за цим посиланням. Як подарувати квартиру та залишити всі пільги? В цьому відео ми розглянемо два варіанти договорів, а саме договір дарування чи спадковий договір. В чому різниця? Додивись це відео до кінця і будеш юридично обізнаним. Пам'ятайте, що договір дарування завжди є безоплатний, тому дарувальник не може вимагати від обдарованої особи зустрічних дій. А також при посвідченні договору дарування необхідно враховувати той момент, що право власності відразу переходить на обдарованого. Дарувальник вже не є власником квартири, не може користатись пільгами, субсидіями. Він в своїй квартирі, по суті, вже не господар. Спадковий договір – відносно новий спосіб регулювання спадкових відносин. Дозволяє встановити умови та зобов'язання, які мають бути дотримані сторонами за життя спадкодавця. Уклавши і підписавши спадковий договір, ви залишаєтесь власником своєї квартири, користуєтесь пільгами, субсидіями, якщо у вас такі є, і ви живете в своїй квартирі. Але нотаріус накладає заборону відчуження такого майна. Багатьом людям похилого віку морально спокійніше залишатись власниками свого майна за життя, але знаючи, що їх воля буде виконана, так як при укладанні спадкового договору накладається заборона відчуження нотаріусом, яка знімається вже після смерті. Спадкову справу відкривати не потрібно, шість місяців чекати не потрібно.
Якщо це відео було вам корисно, підтримайте мене, будь ласка, лайком та відправте це відео вашим друзям, знайомим, яким також може бути ця інформація корисна. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Вікторія Дерев'янко, я приватний нотаріус міста Києва. В цьому відео я хотіла розкрити таку важливу тему, як за життя подбати про майбутнє своїх нащадків. Склавши заповіт, ви маєте розуміти, що він лише розпорядження на випадок смерті. Якщо є заповіт, це не буде означати, що стовідсотково особа, яка вказана спадкоємцем в заповіті, буде спадкувати. Тому що є такі категорії громадян, які мають право на обов'язкову частку на право на спадкування. Це малолітні, неповнолітні, недієздатні, діти або батьки померлого. Склавши заповіт, ви маєте розуміти, що це не на все життя. Його можна змінити у будь-якого нотаріуса території України або скасувати. Уклавши договір дарування, ви маєте розуміти, що право власності на таке майно відразу переходить до обдарованого, і ви вже не є власником. Ви не маєте права користуватися своїми пільгами, субсидіями, і ви взагалі не власник цього майна. Тому, якщо ви прийняли рішення укладати договір дарування, заздалегідь проконсультуйтесь з нотаріусом, з юристом, прийміть правильне рішення, чи це справді відповідає вашому волевиявленню. А також як альтернатива вирішення цього питання можна укласти договір довічного утримання або спадковий договір. Ці два договори між собою дуже схожі, але є одна відмінність. І в чому вона полягає? А полягає вона в тому, в моменті переходу права власності. Підписавши договір довічного утримання, право власності переходить одразу на набувача, але накладається заборона відчуження нотаріусом. А посвідчивши спадковий договір, право власності переходить після смерті. Відповідно, ви проживаєте в своїй квартирі, ви є власником своєї квартири, ви користуєтесь всіми пільгами, всіми субсидіями, і психологічно, і морально вам легше проживати в своїй квартирі. Перевага укладання спадкового договору ще полягає в тому, що після настання такого факту ви йдете до нотаріуса, знімаєте заборону відчуження, шість місяців чекати не потрібно, право власності переходить відразу до набувача. Також відкривати спадкову справу не потрібно. Але не існує універсального рецепту для всіх, кожна ситуація індивідуальна. Тому записуйтесь на консультацію, звертайтесь до мене, і я підберу, що буде саме краще для вас, для вашої ситуації, щоб подбати про майбутнє ваших спадкоємців. Пишіть мені в особисті в Інстаграм, посилання на яке знаходиться під цим відео.